Це вовк в овечій шкурі. Я вам представляю S L шістсот з пробігом шістсот кілометрів. Як і в попередньому випуску, це абсолютна капсула часу. Всім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо для вас знімати цікавий контент. Я сподіваюся, що він для вас цікавий. Я подивився коментарі з перших випусків і бачу, що деякий інтерес все ж присутній. І вашій увазі я представляю Mercedes в кузові R сто двадцять дев'ять шістсот S L. Хоча правильно було б сказати, що він таким виїхав з заводу. Але мої рученята все ж дотягнулися до того, щоб щось з ним, е, зробити. І якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що тюнінговані автомобілі, вони не дуже поціновуються в світі колекціонерів, тому що вони перероблені, вони не заводські, і ціна не дуже росте. Якщо це якісь там, е, тюнінг-ательє імениті, типу Брабус і так далі, то звісно, що вони будуть мати якусь цінність. Але ця цінність, порівнюючи, наприклад, той самий S L сімдесят три сьогодні з S L сімдесят три S Brabus, то ми бачимо, що S L сімдесят три Brabus в два рази дешевший. Що стосовно цього автомобіля, чому ж саме я прийшов до того, щоб його тюнінгувати? Колись я задавався питанням того, щоб взяти базовий S L шістсот і доробити його для того, щоб, е, в першу чергу підняти потужність мотора. Що для цього треба? Розсверлити, е, циліндри, зробити їх більшими, зробити їх дев'яносто один з половиною міліметрів з дев'яноста і змінити коленвал в першу чергу, да, який зробить ход поршня більшим. І тоді ми зможемо зробити з базового S L шістсот з об'ємом двигуна шість літрів, зможемо зробити, е, сім і три. В чому полягала моя ідея? Моя ідея полягала в тому, щоб взяти базовий S L шістсот і доробити його, е, як це робилося в дев'яностих роках, коли ми могли придбати автомобіль, відправити його до тюнінг-ательє і зробити цей апгрейд. Але в чому основна проблема для мене, як для колекціонера, для мене, як для людини, для якої автомобілі – це фетиш, да? Було важливо повторити повністю всю історію. А для цього, як ми розуміємо, треба спершу знайти новий S L шістсот. І ви знаєте, я його знайшов.
Я вам представляю S L шістсот тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску, котрий я придбав з пробігом, а, шістсот кілометрів. І уявіть собі історію. Ми взяли і відправили абсолютно новий Mercedes сто двадцять дев'ять S L шістсот в Америку компанії RENNtech. Вони як тридцять років тому назад доробляли автомобілі Mercedes. І вони заявили про те, що вони відновлюють програму і вони можуть доробити Mercedes і зробити з ним те, що вони робили раніше. А вони робили на той час найбільший об'єм двигуна. Коли е, Mercedes і Brabus робили сім і три, RENNtech е, єдині робили сім і чотири. Ми прийшли до них з цією історією, з цією ідеєю, і вони сказали, що зможуть зробити сім і шість літрів. Тобто на сьогоднішній день цей Mercedes, який стоїть за мною, це абсолютно новий S L шістсот, який був перероблений в S L сімдесят шість RENNtech. І на сьогоднішній день це єдиний в світі такий Mercedes. Більш такого нема. Тобто, коли ми кажемо про тюнінг, звісно, що хтось собі уявляє якісь обвіси, спойлери, Stage два, Stage три. Слухайте, я все це пройшов. У мене були спеціальні автомобілі. Я, дай Бог, вже, не знаю, десь років чотирнадцять-п'ятнадцять в драгрейсингу, тобто я трошки на цьому розуміюся. Але тут естетика заключалася в тому, щоб просто повторити цю історію, яка була тридцять років тому назад, коли ти міг прийти, купити собі червоний новий S L шістсот, відправити його до RENNtech і зробити його найпотужнішим Mercedes в світі. Тут не просто так на задню вісь встановлені Toyo три вісімки R. Тому що сьогодні потужність цього авто сягає шістсот плюс кінських сил. Тобто це мало того, що найбільший об'єм двигуна, так це і найпотужніший Mercedes S L з атмосферним двигуном ві дванадцять. Зараз відкрию капот, покажу вам трошки під капотом, щоб ви розуміли, як виглядає, як виглядає справжній тюнінг класичного автомобіля. Е, тут нічого не видає те, що під капотом зараз дуже змінилася ситуація. Тобто тут абсолютно нічим не відрізняючийся мотор М сто двадцять на шість літрів візуально. Ну тільки тут два стікери RENNtech. Но людина, яка не дуже розбирається, подумала, що це просто якийсь власник лох наклеїв якісь шильдики. А так загалом Це вовк в овечій шкурі. Дивіться, базовий двигун був потужністю триста дев'яносто шість кінських сил, а зараз шістсот плюс. І, до речі, м, хочу ще додати м- маленький, но важливий момент. RENNtech ще розробив систему випуску, таку саму, як встановлена на Пагані Зонда. Тобто сьогодні можна до цього автомобіля ще додати просто кремезніший, е, нереальний звук двигуна. Можливо, я до цього дійду. Зараз ми відкриємо з вами дах. На відміну від Porsche, е, не треба нічого застібати. Абсолютно класичний салон. Тільки встановили тут найостаннішу магнітолу Becker. І, в принципі, більше я нічого тут не робив. Я думаю, що цей автомобіль за декілька років, ну, я сподіваюся, що на якомусь з аукціонів покаже як мінімум двісті відсотків. Тобто менш ніж за шістсот тисяч євро цей автомобіль не буде проданий. Ну а зараз поїхали на дорогу, я покажу вам, як ця ляля рухається. На цьому автомобілі, незалежно від того, що в ньому реально сьогодні шістсот плюс кінських сил, абсолютно не хочеться ганятись. Можливо, це я постарішав? Бля, точно, це не про автомобіль. Це я просто постарішав. Mercedes і його філософія якраз про те, щоб показати, що у тебе є смак, що ти розбираєшся в автомобілях. Хотілося б сказати, що, е, підвіска абсолютно точно може конкурувати з підвіскою е, Mercedes Maybach в двісті двадцятому кузові і з підвіскою Rolls-Royce. Це настільки плавно і комфортно. І в цьому Mercedes, як я раніше не казав, немає гідропідвіски, але при цьому всьому вона, ну, максимально комфортна. Я не знаю, ну, знаєте, класичний смокінг з ві дванадцять під капотом, без абсолютно ніяких зовнішніх примочок, які б заявляли про, про ціну, про вартість, е, про те, що треба прислухатись до людинки, яка їде за рулем, е, цього автомобіля. А тепер уявіть собі ситуацію. Значить, їдеш ти такий собі містом. У тебе автомобіль, який коштує реально шістсот тисяч доларів сьогодні. Це два Lamborghini Urus сьогодні. Тобто ти одною жопою їдеш на двох Lamborghini Urus. Прикидуєш?
І ніхто абсолютно, ніхто абсолютно, навіть моя дружина, ніколи не скаже, що, типу, у тебе є, у тебе є такий серйозний статок. Тобто, ну, людина, яка купить цей автомобіль, вона настільки е, вже дійшла дзену, що їй абсолютно начхати на те, хто що подумає. Вона просто їде собі на останньому кулінані в кузові е, від бабусі. І взагалі не заморочується на цей рахунок. І так комфортно, так плавно, так насрати на всіх. Сонечко сяє, дах відкритий. Ти такий думаєш, тьфу,